Питною водою з Кіровоградщини забезпечать всю Україну. Виготовлятимуть її в Олександрії на виробничому комплексі ПАТ «Оболонь». Лінію для виробництва вже налаштували. Наразі очікують дозвіл від обласної влади на користування надрами. Як розвивається підприємство сьогодні та як на нього вплинула ситуація в країні, знає Сергій Михайлін.
В Олександрії виробництво напоїв під маркою «Оболонь» розпочали у 2007 році. На сьогодні тут виробляють безалкогольні та слабоалкогольні напої. В асортименті до півсотні найменувань.
Ідея була винести з Києва слабоалкогольні напої в центр України для того, щоб всю Україну рівномірно з розумною логістикою доставляти цю продукцію.
Щомісяця міський бюджет отримує від підприємства близько 250 тисяч гривень. У сезон тут працює до 400 робітників. 2 роки тому виробничі потужності розширилися. Був збудований завод з виробництва преформ. Це невеликі пластикові заготовки, з яких потім видуваються ПЕТ-пляшки. Продуктивність лінії понад 43 тисячі преформ за годину. Це дозволяє забезпечити потреби виробництва корпорації на 70%. А разом з цим тут переробляють і відходи пластикової упаковки. Щомісяця на підприємство в середньому надходить 2,5 мільйони пластикових пляшок, які піддаються вторинній переробці.
Із цієї сировини ми отримуємо вторинну сировину у вигляді пластівців різного кольору, відповідно. Далі із цих пластівців ми виробляємо ось цю стрічку.
Стрічку використовують для пакування ящиків з продукцією. Та на цьому зупинятися не збираються. Вже змонтовано необхідне обладнання для виробництва питної води. Складається з вугільних колонок, фільтрів, осмотичної установки для глибокої очистки. Це дасть змогу очищати воду на молекулярному рівні.
В даному випадку вузол змішування є, провели тестовий налив. Вода високої якості, смачна. І ми сподіваємося, що і таке завдання керівництва, що ця вода попаде в ціновий сегмент, доступний по ціні.
Потужність виробничої лінії складатиме від 10 до 12 тонн на годину. Розливатиметься вода у дволітрові пляшки. Питання у видачі дозволу на користування надрами від обласної влади.
Я думаю, що тільки отримують дозвіл, це 18 вересня у нас буде відповідно рішення сесії. Надіємося, що всі депутати підтримують. Я думаю, що з жовтня місяця ми вже отримуємо воду із цього виробника.
Корпорація експортує свою продукцію майже в 40 країн світу. Однак останні події в країні не могли не вплинути на роботу підприємства, каже директор.
Цього року проблеми, як і всі країни. Тим більше, що ми були орієнтовані на схід, то, безумовно, проблеми Сходу відобразилися і в нас. В тому числі Крим відійшов, це теж є проблеми. Але враховуючи наше вигідне географічне розположення Олександрії, дешевша логістика, у нас є перспективи вижити, гідно вижити.
Сподіваються, що цьогорічний обсяг виробництва буде майже таким, як і торік. Сергій Михайлін, Олег Позняков. День за днем.